Неділя, друге червня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Майже п'ять гривень за кіловат з першого червня в Україні знов дорожча електроенергія. Чи вплине нова ціна на графік відключень світла? Як поранених на фронті замість медиків евакуюють роботи? Наш ексклюзивний фронтовий репортаж. Підстерігають свою жертву, а потім нападають. На Дніпропетровщині пік сезону кліщів. Вже є заражені хворобою лайма. Як вберегтись? Не пропустіть. Видовищне небесне дійство. Чи зможуть дніпряни побачити парад планет та як він впливає на людей? Розкажемо згодом. Евакуатор, мінер і кулеметник лави сто восьмої бригади ТРО поповнила залізна трійця роботів. На фронті ці машини виконують надважкі завдання, долаючи десятки кілометрів бездоріжжя. Та головне, бережуть життя і здоров'я бійців. Як виглядають дрони, скільки працюють без підзарядки і чи важкі в управлінні, наш Євген Коптєв розкаже.
Долаючи зарості рівчак, дрон вивозить пораненого бійця. Шестиколісний робот-евакуатор заміняє санітарів, які зазвичай на собі тягнуть захисників.
Легше так ось на цій техніці, чим нести. Дуже важко. І двохсотих виносили, і трьохсотих.
До роботи дрон стає за лічені хвилини, а запас руху до двадцяти кілометрів в обидва боки. А це робот-мінер, який працює дистанційно і швидко, доправляє ворогу сюрпризи. Керувати ним не складніше за дитячу іграшку, із посмішкою розповідає боєць на псевдо Татарин.
Це передній скид, це задній скид. Колись в дитинстві в мене була машинка, трошки не така, <laughs> звісно. Хотілося побільше, і от воно, бачите, трапилось.
Без підзарядки до восьми годин. Робот оснащений потужною антеною і відеокамерою. А ім'я в окупантів викличе судоми, кажуть бійці, бо росіяни досі не забули про ще одного легендарного українського командира.
Це головні плюси комплексу Махно – це, безумовно, швидкість пересування, це міць, це за, за, захист від уламків і таке інше, від куль. Ми якби по максималках ще не знаємо, але вона тягне джип.
Мінера-евакуатора прикриває РЕБ і не менш потужний вогневий комплекс. У батька Махна на озброєнні була шабля і пістоль. У дрона, який вже отримав назву Махно, більш серйозна зброя, яка допоможе відправляти на той світ усіх окупантів.
Роман демонструє турель, розроблену і зібрану разом із побратимами. Електропривод також спрощує використання великокаліберного кулемету. До речі, у цивільному житті чоловік працює водієм.
Тюрель власного виробництва під кулемет ен це ве те буде встановлювати його на дрон, і він буде надавати хлопцям вогневу підтримку. Ну а що, війна в стране, що робити?
Ситуація на фронті залишається важкою, і окупанти посилюють атаки. Активно використовують росіяни і Б П Л А. Тож у захисників нагальна потреба і у системах РЕБ.
То те, що може захищати як бійця, це, ну, РЕБ в рюкзаку, засіб пересування, автівку, так і так званий окопний РЕБ купольний, коли ви закриваєте укріплення.
Захисникам зі сто восьмої бригади Т Р О потрібна допомога, щоб курсом російського військового корабля роботи Махно відправляли іще більше окупантів. Цьогоріч Міністерство оборони кодифікувало і допустило в експлуатацію більше десяти роботизованих комплексів українського виробництва. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Полуниця на зло окупантам під свист снарядів, дронів та без води. Так жителі Нікопольщини вирощують відому на усю Дніпропетровщину ягоду. А от продавати її зараз змушені майже втричі дешевше, ніж до повномасштабного вторгнення. Чому не полишають свої плантації навіть попри ризик для життя? Далі репортаж Вікторії Вахрушиної.
Обстріли, дрони літають. Як я кажу, пишуть там: увага, небезпека Б П Л А. Я кажу: мамі, головне в небо не дивитися. І все, ми мовчки вибираємо, стріляють, вистріл і слухаємо, куди прилетіло. Ну і далі вибираємо. Ну а що робити?
Під свист снарядів та дронів наприкінці квітня почала збирати полуницю Олена. Її родина вирощує ягоду як в балаганах, так і просто неба.
У нас десь приблизно росте і в теплицях, і в відкритому ґрунті десь шість-шість з половиною тисяч кущів. Розсаду ми вирощуємо самі. Сортів у мене декілька. Альба, є Ханой, Джолі, Азія, Сирія і Вібрант.
Жінка каже, так багато сил вклали в свою справу, що навіть думки не виникало все кинути. Втім, полуниця нині родить в рази гірше, ніж торік, а все через підрив Каховського водосховища.
Води немає, з відеречка, кружка <laughs> наколотила і пішла. Поки дамбу не підірвали, водичка була з річки, поливалося, лежало капельне орошення, було набагато легше. Тепер води немає, ця річкова вода, вона солона. На клубніки ти так не бачиш, бо воно під волокном. А так солончак виступає, і ягода, в неї вже вкус Не той, що був.
А ще врожаєм не проти поласувати птахи, тож господарки вигадали лайфхаки, як боротися з непроханими гостями.
Шкідники, які горобці і фазани, вони розкльовують де смачніший, де крупніший плод. Спочатку навесні ми боролися з бур'янами, були чистенькі грядки, але з того, що вони розкльовують, вирішили, що це буде як засіб маскування для кущів, для самої полуниці. І чіпляємо отакі золотисті е, принади їм. І коли вітер сильний, воно аж гуде. От, от це, в принципі, врятує нас.
Через регулярні обстріли Нікопольщини багато садівників з району виїхали. Ті ж, що лишились, віддають ягоду на реалізацію перекупникам. Так, напередодні Великодня ціна за полуницю сягала сто сімдесят гривень за кіло. Лише уявіть, аби зібрати врожай полунички, люди працюють навіть під обстрілами. Зараз кілограм такої полунички господарки балаганів продають за сімдесят п'ять гривень за кілограм. В той час як у Дніпрі полуничку нікопольську продають за сто тридцять гривень за кіло.
Дуже важко, дуже обідно тим, що тут над нею, вибачте, як, і сильно вкладувати в неї страшно, бо ти ж не знаєш, можеш прилетіти і все, вже в тебе немає цієї плантації. І теж такої ціни немає.
На малі врожаї бідкається і пані Оксана. Разом з чоловіком вона вирощує полуницю майже десять років.
У нас три балагани відведено на клубніку, на полуничку. Дві триста, дві триста влазить от в три балагани. Дуже хороші врожаї збираємо зазвичай, але не в цьому році.
Ягоду вирощує на агроволокні, аби була чистіша та гарніша. А ще регулярно додає мінерали та добрива, щоб була солодша. Раніше з цим допомагав чоловік, нині ж він на фронті. Тож все лягло на її плечі. Жінка каже, не справляється з усім сама.
Він мене втішає, каже: Оксана, радуйся, що там пропала якась частина, бо що б ти тоді робила з такою великою кількістю сама. Так ми вдвох вибирали завжди її. І це займало у нас там зранку, як стали там з п'яти ранку, і там до дванадцятої часу, години дня, поки ну, жара вже не починається сильна, ми вибираємо. От. Ну а зараз я сама впоруюся там за годину-півтори.
До підриву Каховки, пригадує, зараз могли зірвати навіть до ста кілограмів соковитої ягоди. Зараз же вдвічі, а то й втричі менше.
Якщо зазвичай ми ну, дуже добре з двох тисяч, ми дуже добре вторговували і могли там і відпочити, поїхати, там, купити машину собі якусь, прикупити там за два сезони назбирати. Тобто ми мали дуже непогано з нею, але зараз, на жаль, це так буде на комуналку.
Наразі це вже остання збірка полунички цьогоріч. Залишки сезонної ягоди планують продавати до початку червня. Власниці плантації кажуть, свою справу не покинуть. Надто багато сил було в неї вкладено. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Чи можливо закрити небо над Нікополем, аби припинити щоденний терор? І що для цього необхідно зробити? Про це в ексклюзивному інтерв'ю наша Катерина Нічик розпитала очільника Нікопольської ер ве а Євгена Євтушенка. Подивіться.
Це не загострення, це продовження загострення. Це ситуація, яка почалася близько двох місяців тому, і вона наростає, на жаль, є тенденція до збільшення кількості обстрілів, збільшення кількості атак F P V камікадзе і в цілому збільшення кількості територій, які потерпають від обстрілів. Якщо раніше це було дві-три території, які в основному потерпали від обстрілів, то зараз все це розповсюджується на всю берегову територію, на всі п'ять громад. Нещодавно росіяни поставили сумний рекорд, застосувавши за день двадцять чотири F P V камікадзе. Такого не було. Це враховуючи те, що, по суті, ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, тобто тут немає прямого контакту Збройних сил нашої України і окупантів, які знаходяться на тому березі. Знову ж таки, слід зауважити, що продовжується використання нічних F P V камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. Це також більш характерно для територій, де ведуться активні бойові дії, саме де є лінія зіткнення. Неможливо, на жаль, перекрити так територію, щоб не залетів жоден дрон, і я кожного разу це наголошую. І військові роблять все, що вони можуть зробити тими силами і засобами, які вони мають на території. Однак, якщо взяти місто Нікополь, це шістдесят квадратних кілометрів, і перекрити це повністю радіоелектронним захистом, це дуже важко. А враховуючи те, що росіяни, окрім дронів, використовують ще ствольну артилерію, тому засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України, вони відображаються на засобах радіорозвідки окупантів, відповідно, вони намагаються вражати саме місця, звідки відбувається подавлення, і вони полюють, по суті, за засобами цими, які допомагають убезпечити людей від дронів. Тобто вони намагаються зробити так, щоб територія була максимально беззахисна і максимально тероризувати цивільне населення. Ці показники, вони коливаються. Є дні, коли, на жаль, ця цифра становить близько п'ятдесят відсотків. Є дні, коли вона сягає ста відсотків. А від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам, вони майже знищують автомобілі, і ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій. Тобто це от ті, що пролітають, вони досить небезпечні і вони несуть смерть і руйнування. Цифри, на жаль, досить сумні. Ми маємо вісімдесят чотири загиблих цивільних особи, ми маємо більше чотирьохсот поранених, а кількість зруйнованої інфраструктури, це мається на увазі будинки, багатоквартирні, одноквартирні, одноповерхові приватні будинки, школи, садочки, воно вже обчислюється в тисячах.
Майже п'ять гривень за кіловат з першого червня в Україні знов дорожчає електроенергія, цього разу вдвічі. Проте дехто з жителів Дніпропетровщини таки може залишитися на старому тарифі. За яких умов та чи вплине нова ціна на графік відключень світла, розповість Тетяна Заєць.
Уряд підвищує тарифи на електроенергію. Це правда, якою б неприємною вона не була. І це станеться вже із першого червня. Цього тижня ухвалено остаточне рішення про нові тарифи для побутових споживачів, тобто для нас із вами.
У нас є е, значне руйнування генераційних міцностей е, в енергетиці. Для того, щоб нам в зиму війти хоча б відновивши хоч відсотків тридцять такої генерації, нам потрібно зараз мати значні фінансові ресурси.
За спожиту енергію із першого червня домогосподарства повинні сплачувати дві ціни в залежності від обсягу споживання. За умов споживання до ста кіловат-години вартість залишається незмінною на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Для тих, хто споживає більше ста кіловат на місяць, тариф зростатиме до чотирьох гривень шістдесят вісім копійок за кіловат.
Розрахунки є, ми їх верифікуємо з погляду того, які додаткові надходження отримає державний бюджет, і з погляду відповідної сплати дивідендів компаніями «Енергоатом» і «Укргідроенерго» та з погляду збалансування всього енергоринку.
Для прикладу, якщо родина споживає на місяць вісімдесят кіловат на годину, то доведеться сплатити двісті чотирнадцять гривень сорок копійок. А якщо умовно сто десять кіловат, то сума зростає уже до п'ятсот чотирнадцяти гривень. За даними із відкритих джерел, менше ста кіловат споживають лише двадцять відсотків населення. Тобто у червні більша частина населення заплатять нову ціну.
Що стосується строків відновлення ТЕС, то це ще значною мірою залежить від можливості надходження чи придбання обладнання, яке пошкоджено. Це взагалі це обладнання, яке виготовлюється на замовлення, і у нього не такий короткий час виготовлення. Операційний цикл може складати і півроку.
І хоч новий тариф збільшено удвічі, це не врятує Україну від відключення світла, яке пов'язане із суттєвими руйнуваннями в енергетиці. Ба більше, такі відключення можуть застосовуватися протягом найближчих двох років.
Це наша реальність на найближчі два роки. Тобто треба адаптуватись, треба зрозуміти, що це буде. Нам треба буде будувати дещо з нуля, дещо відновлювати, дещо перебудовувати, модернізовувати. На це треба кошти і час.
Експерти зазначають, енергосистема втратила вісім гігават потужностей, тому населенню слід готуватися до графіків відключень протягом літа, осені та зими.
Якщо в системі буде знову зафіксований значний дефіцит, Укренерго буде вимушено повернутись до графіків відключень.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про чергове підвищення тарифу на світло? Чи вдарить воно по вашому сімейному бюджету? Діліться з нами в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. Обмежити паркувальників, забрати у них право евакуювати автомобілі планують народні депутати. Саме такий законопроєкт вже пройшов перше читання у Верховній Раді. Усе через масові скарги на перевищення повноважень з боку інспекторів. Кому планують довірити евакуацію та як це вплине на дніпровських водіїв? Наша Анастасія Шуляк з'ясовувала.
Забрати право евакуйовувати автівки хочуть у паркувальників. Замість них це робитимуть поліцейські. Все через новий законопроєкт, який в першому читанні ухвалив парламент. У пояснювальній записці йдеться, виконавчі комітети місцевих рад зловживають наданим правом, бо евакуацію перетворили на власний бізнес-проєкт.
Их вообще надо отменить, потому что, ну, это все же знают, куда идут эти деньги.
Вони ж в бюджет не йдуть, солдатам на фронт не йдуть, нікуди не йдуть. Вони собі в карман.
Вони ж крадуть машини, я ну, бачу, як вони це роблять. Людина вийшла з машини, тільки за угол зайшла, а вони, а він по телефону дзвонить, а евакуатор стоїть за углом.
Кількість тимчасово затриманих автівок під час війни зросла. Часто їх евакуюють без законних підстав, наголошують автори законопроєкту. У топі скандальних міст – Київ, Харків, Одеса і куди ж без Дніпра. Процедура формування вартості послуг із евакуації непрозора, кажуть депутати, а ціна перевезення автівок на штрафмайданчик завищена.
Був у евакуальника план, наприклад, да, там п'ятдесят автівок в день треба евакуювати. І ось він працює і евакуює.
Друга причина змін – ситуація в країні. Часто водії змушені залишати свої автівки всупереч правил, аби вберегти життя під час обстрілів. Дніпряни ж на ліквідацію паркувальників реагують неоднозначно.
Я думаю, ничего вообще не поменяется.
Мне кажется, эта проблема не решится все равно с парковками, будут их эвакуировать. И так же самое, как эвакуировали. Сейчас вообще за парковки никто не думает. Сейчас думают, как бы от армии убежать, никто на улицу не выходит. Какие парковки?
Досить позитивно відношуся до цього нововведення.
Як зміниться ринок паркувальних послуг, якщо закон таки ухвалять, зараз прогнозувати важко. Громадські ж активісти сподіваються на зміни.
Людина має справу з поліцією, а це означає, що людину можуть додатково перевірити на якісь там правопорушення. Якщо раніше його оштрафували місцеві Наприклад, паркувальники, то це в поліцейську базу, так звану, я так умовно кажу, да, поліцейську базу не йшло це правопорушення, да, то зараз воно буде йти.
Ми звернулися до міськради Дніпра та патрульної поліції, але поки законопроєкт остаточно не ухвалений, від коментарів там відмовляються. Наразі документ готують до другого читання. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
В холодний період вони ховаються, а з потеплінням шукають жертву. На Дніпропетровщині пік сезону кліщів. Інфекційні лікарні вже приймають перших постраждалих від укусів з небезпечною хворобою лайма. Яку ще загрозу несуть кліщі та де полюють на людей, Олена Петроченкова розповість.
Я піймала кліща в городі, в місті. Хоч би всі е, кажуть, що за городом шашлики, віддих. Ну ні, це була прогулянка із собакою.
Ось так звичайна прогулянка містом обернулась для Наталії хворобою Лайма. Ніяких укусів жінка не помітила. Проблеми почались лише за декілька тижнів.
Плями по ногах, почала підніматися температура, ламкість, дуже погане самопочуття. Взяли аналізи і вийшло, що лайм.
Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція. Вона лікується, проте, кажуть лікарі, необхідно якнайшвидше звернутися до фахівців, бо ж запущена форма може наробити лиха здоров'ю.
Поражение сердечной мышцы, миокардиты развиваться, реактивные артриты, когда человека беспокоят сильные боли в суставах, поражение зрения и половой сферы. И очень редко уже при третьей стадии идет поражение центральной нервной системы.
Перші прояви хвороби Лайма нагадують грип. Характерними також є червоні плями, які стрімко збільшуються в діаметрі.
Кольцевидная эритема, которая напоминает бычий глаз, то есть сгущение, покраснение в центре и по краям более расплывчатое бледного цвета изменения на кожных покровах. Свыше пяти сантиметров, но могут достигать и семидесяти, и восьмидесяти сантиметров, и более.
Кліщі є переносниками не тільки інфекційних хвороб, а й паразитальних. Тому після укусу слід звернутись до сімейного лікаря та здати необхідний аналіз.
Самка живиться кров'ю, а самець він живиться соками рослин.
Тож нападають на людей кліщі жіночої статі. Кров їм потрібна для розмноження.
Самка може висмоктати крові з людини до трьох мілілітрів. Може живитися кров'ю людини десь до дванадцяти діб.
Травень-червень – найнебезпечніші місяці, коли самиці кліщі виходять на активне полювання. Люблять вологі місця з розсіяним сонячним світлом. Нападають переважно вдень. Обираючи місце для відпочинку, слід враховувати, чим щільніші насадження, тим більше кліщів там водиться. Небезпечними вважаються лісосмуги листяні, а от біля хвойних дерев їх майже немає.
Кліщі відчувають свою жертву завдяки запаху та температурі. Теплокровний організм помічають навіть за десять метрів. Підсівши на одяг або взуття, вони годинами можуть мігрувати у пошуках місця для укусу. Найчастіше це ділянки з тонкою ніжною шкірою, як у випадку з Наталією.
Скоріш за все, на взуття, і тоді по штанях проліз уверх і вкусив мене трохи вище коліна.
Важливо видаляти кліщ повільно, без різких рухів, аби залишки членистоногого не залишилися під шкірою. Втім, можна вберегти себе, дотримуючись простих правил, закривати оголені частини тіла та користуватись спеціальними спреями. І це стосується не тільки поїздок на природу.
Не обрабатываются ни лесопосадки, ни парковые зоны, ни леса, где наши горожане отдыхают от клещей, поэтому клещи спокойно размножаются.
Наталія вже тиждень на крапельницях. Попереду у жінки ще тривале лікування. Олена Петриченкова, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Наближається парад планет. Вже третього червня українці зможуть побачити це явище. Окрім видовищного дійства, парад ховає в собі безліч таємниць. За словами астрологів, навіть може вплинути на нашу долю. Натомість астрономи навпаки розвінчують міфи навколо цього явища. Наша Анастасія Шуляк зібрала найцікавіші факти і вже готова поділитись.
Саме так для українців виглядатиме парад планет третього червня. Спостерігати його можна з о пів на четвертої ранку. Шість планет вишукуються у ряд, проте не всі можна буде побачити неозброєним оком. Вчені пояснюють, що лінія з двох-трьох планет – це звичайна подія. А ось коли їх п'ять-шість, як у нашому випадку, то явище унікальне. Астрологи взагалі переконують, це впливає і на долю кожного з нас. Але про це згодом.
О четвертій ранку неозброєним оком на небосхилі ми зможемо побачити планету Сатурн, яка перебуватиме у сузір'ї Водолія, і планету Марс, яка перебуватиме поруч із місяцем. Планети Уран та Нептун неозброєним оком побачити не вийде, знадобиться телескоп. Ну а Юпітер та Меркурій перебуватимуть занадто близько до Сонця.
Побачити можна і без телескопа, проте яскравого видовища не буде, продовжує гідеса.
Планети ці не матимуть такого видовищного вигляду, як на знімках космічних зондів. Це будуть зовсім невеличкі е, цяточки.
А от астрологиня Мирослава розповідає, хай навіть небесні тіла і невидимі без спеціальних приладів, проте мають на людей неабиякий вплив і напередодні, і протягом самого параду планет.
Більш всього вплив будуть відчувати знаки Меркурія, це близнюки і діви. Вони будуть почувати в собі а, таку внутрішню батарейку, яку а, не знамо куди можна примінити. Марсіанським знаком буде дуже добре. Тобто а, Овен, Скорпіон, а, ці будуть знаходитися в більшій ейфорії, остальні люди більш-менш все буде добре.
Та впливає парад планет не лише на представників певних знаків зодіаку, продовжує Мирослава.
На долю він впливає тільки тоді, коли ви щось для цього робите.
Тобто це вікно можливостей. Якщо ви загадуєте бажання, робите список ваших цілей, планів, тоді да. А якщо ви нічого не робите або, не дай Боже, впадаєте в униння, в депресію, то це теж впливає, но негативним планом.
Тож, якщо ви вірите в астрологію і хочете, аби для вас все склалося якнайкраще, треба дотримуватися певних порад.
Не робіть ніяких матеріальних справ. Тобто третє червня – це не тільки це число, і ще три дня до, і також три дня після. Не розпочинайте нічого нового, не давайте в борг, не треба себе нічим нагружати, ніяких справ таких важливих робити, відпочивати і планувати майбутнє.
А ще третє червня буде сприятливим днем для загадування бажання, каже астрологиня. Натомість астрономи розвінчують відомий міф, який люди зазвичай пов'язують з парадом планет.
Планети вранці третього червня не будуть вишикувані у ряд у сонячній системі. Ми бачимо, що всі планети займають різні положення. Те, що ми бачимо на небосхилі, це, скажімо так, просто проєкція а, тривимірного на площину.
Чи будете ви слідкувати за явищем та чи помічали дивне самопочуття під час минулих парадів планет? Діліться з нами у коментарях до сюжету. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, Євгеній Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.